Зустрічаємо сьогодні авто зі Штатів. Прибули у нас два автомобіля. Ну і це незмінні лідери в замовленнях в цьому році. Це Toyota Venza. Так, дійсно, це крутий класний автомобіль, гібридний автомобіль, який дуже люблять замовляти у нас замовники в двадцять п'ятому році. Це хороша комплектація Limited з панорамним дахом. І, до речі, досить вигідно ми її купили, рестайлову двадцять третього року за чотирнадцять тисяч доларів. Дуже класна виграшна ставка і дуже класний автомобіль. Ну що ж, і Tesla, Tesla Model Y. Електромобілі і Tesla серед них це як найкращі представники і електромобілів, і їх замовляють завжди надзвичайно багато, тому що ці автомобілі не тільки класні і класно динамічно їдуть, а ще вони дуже надійні. А ще, хоч у нас в Україні немає офіційної Тесли, їх настільки стало багато в Україні, що знайти і купити запчастини на Теслу взагалі на сьогоднішній день не складає абсолютно ніяких проблем. Тому це один із кращих електрокарів і, знаєте, запчастини як на Ланос. Ну що ж, круто, бачу, що е, зимня гума у нас в е, Michelin в Toyota Venza. Це надзвичайно класна перевага, не потрібно буде купувати. Як бачите, коли йде комплектація Limited, то йдуть і камери триста шістдесят, і тут повністю все в кнопочках. А ще мені подобається, що тут йдуть сідушки з перфорацією і е, є не тільки підігріви сидінь, а і вентиляція. Буквально нещодавно, ви пам'ятаєте, огляд на Toyota Venza. У нас на каналі ми готували на цьому тижні. Получається, був маленький сторіс, і на наступному тижні буде відеовипуск повністю про автомобіль, де ми розберемо ціни, за скільки можна зараз купити, привезти, відремонтувати, на що потрібно розраховувати, на що розраховувати не потрібно. Адже зараз дуже багато чомусь е, завелось компаній по пригону авто із Штатів, де вам розповідають за те, що за три копійки, за сорок відсотків вартості можна привезти авто зі Штатів зробити. Я розкриваю всі деталі, скільки що коштує безпосередньо по доставці, по розмитненню, по запчастинам, по роботам, по фарбуванню, по якимось допам. Тобто та сама гума, наприклад, Michelin на такий автомобіль буде комплект тільки коштувати в районі сорока-сорока п'яти тисяч доларів. А якщо у вас бюджет всього ремонту на такий автомобіль дві-три тисячі доларів, то купивши один комплект гуми, ви потратите половину бюджету. Тому потрібно правильно планувати свій бюджет, коли замовляєш авто зі Штатів, розраховуючи на той чи інший автомобіль. Якщо вам потрібно з цим допомогти, то, звісно, компанія Total Drive Hub може це зробити абсолютно безкоштовно. Контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор, я чекаю на ваші дзвіночки, і ми підберемо, привеземо і зробимо під ключ з гарантією якості краще авто із США для вас.